Хочеш ще чогось?
Я хочу піти в ресторан. Я хочу. Я хочу замовити реальну їжу. Я хочу випити реальний напій. Я хочу бачити людей.
Бредлі, вибач. Вибач. Але тобі треба з кимось поговорити.
З ким, наприклад, Лоро? З твоїм терапевтом.
Так, з моїм терапевтом.
Що мені скаже твій терапевт? Що смерть моєї мами наркоманки — це не моя провина?
Це не твоя провина.
Ти все одно її ненавидила.
Я ніколи в житті не бачила.
Було не обов'язково. Тебе бісило все, що з нею пов'язане. Я саме тому перестала з нею спілкуватись, тому що завжди відчувала це.
Це нечесно.
Але це правда.
Боже, Бредлі. Я намагаюсь підтримати тебе. Я намагаюсь бути з тобою поруч. Але я не можу тобі допомогти, поки ти сама цього не хочеш.
Я хочу зараз, давай. Знаєш, що я думаю? Я думаю, що тобі подобається мене вигулювати. Ніби я забавка для твоїх модних друзів з Нью-Йорку. І я навіть не певна, що, що я подобаюсь тобі. Тому що я думаю, що завдяки мені ти кращі думки про себе. Тому що насправді ти зарозуміла і пихата. І ти ховаєшся на іншому кінці світу, щоб не мати справу з реальними людьми.
Пішла ти.
Сама пішла. Ти повна люті, яка жре тебе зсередини. І тобі подобається, коли помирають такі, як моя мама, тому що вони, тому що вони неосвічена маса, тому що вони провінціали і не такі розумні бляха, як ти.
А знаєш, що думаю я? Я думаю, частина тебе відчуває зараз легкість, бо її немає. Просто в тобі не вистачає сили визнати це. У тобі немає сміливості. Тобі треба вирости. Вирости і перестати скидувати своє лайно на мене. Ти не можеш це скидувати на мене. Будь ласка, будь відповідальною. І, до речі, твоя мама була ще тим лайном. Ти ж перша всім про це кричала.